Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні хотілося б вам би показати перше справжнє плодоношення кишмиша під назвою Регал Сідліс. З першого погляду не скажу, що це навіть і кишмиш, доволі таких гарних розмірів, і ягідка, і грони. Оце грона тут крилата, оце одна грона. Це тут треба все пройтися показати. Дивіться, і оце одна грона. І це все те, що пережило мінус 4. І суцвіття, і пагони. Тобто це все залишилось ціле після такого морозу і дало такий гарний привабливий урожай. Термін дозрівання даного винограда у нас є 125-130 днів, ягідка 7 грамів. І грони, як зазначається, 700-900 грамів. Ну, з приводу ваги грон, ну тут можна сперечатися, я не знаю, може це прищепа дала такий гарний результат. На власних корнях може бути і скромніше трошки, но ну, вражає. Мене особисто даний виноград вражає. От дивіться. Ну і тут щось я хочу показати вам. Оце одна грона. Це одна грона. Ну це останній пагін, звісно, що це горизонтальна полярність. Сюди більш за все пішло поживних речовин і видала отакі гарні результати. І ось іще теж, оце все одна прищепа. Давайте покладемо на ваги ось ягідку. Ну, тут навіть не скажеш, що це кишмиш, я не знаю. Таких розмірів, знаєте. Вітер зараз і трошки некоректно воно ваги показують. Ну, ця некоректність тут, о, відтарили. Дивіться. 7,5 грамів кишмиш. Це ну, бешена ягода, як для кишмиша. Звісно, що як взяти, наприклад, Sweet Globe, там взагалі ягідка може до 12 грамів бути. Дивіться, ось тут є тільки рудиментики такі. О, ну і з цієї половинки теж. Він ще не готовий. Не набрав цукор. Буде трошки готовий пізніше, але він достигає повністю. Колись ми з Володимиром Шпаком, ну, обговорювали тему зберігання винограда, то він казав, що він в нього цей Регал Сідліс висів, тобто зберігався до Нового року, так точно зберігався. Я не пам'ятаю, які терміни зберігання в нього вони були, до якого часу він зберігався. Ну то, що він підпадає з його практики, виноград, який можна зберігати, то це 100%. Кому буде цікаво, запитайте в нього. От, ось іще одну ягідку давайте покладемо на ваги. Дивіться. Теж 7 грамів. Не знаю.
По смаку, ну, він ще не готовий. Тобто 130 днів є 130 днів, плюс накладка наших погодних умов цього року дає такий результат, що треба ще трошки почекати, і він буде готовий, я думаю, днів через 10 при нормальній погоді.
Ну, ще тільки початок вересня, так що повинен визріти тут безумовно. І не побачили ми ніякого насіння, ніяких рудиментів.
Ні, рудименти є, а кісточок немає.
Ну, і це ж без гіберліну чи з гіберліном?
Без всяких танців з бубнами.
Да, без стимуляторів росту. От завжди питають, так тільки побачили ягоду велику, навіть на столових звичайних сортах це гіберлін. Ні, тут гіберліну немає, немає ніяких жодних стимуляторів росту. Не використовував. Звичайна технологія вирощування. Ага, он рудиментики є.
Ну ось тут рудиментики є, ну це воно при їді зовсім не відчувається.
Ну, звичайно.
І он яка велика ягідка. Он 7,7 грама. Ну, ваги скачуть, ну не менше 7,5. Ну, це сама велика ягідка. Менша ягідка там 5 грамів. Ну, ми дивимося, що більшість ягід дуже велика. Дуже велика.
Це селекція Південної Африканської Республіки.
Так.
Так, от. Ми минулі роки знімали, там помилились, сказали Америка. Це ні, це не США, це Південна Американська Республіка. Рост пагонів достатньо сильний, пагони вже починають визрівати, да?
Потроху, да, йде вже таке окрашування, в залежності. Та ні, ну кожен пагін вже починає з зеленого, став таким жовтуватого кольору, переходить в коричневий.
Ну, жовтуватим.
Тобто визрівання йде своїм запланованим процесом.
Так, значить, формування віяло з віддаленою зоною плодоношення, обрізка довга,
Так.
без усилених зон плодоношення.
Ні, посилена зона плодоношення. Тут у мене все посилена зона плодоношення. Це мене врятувало в цьому році. Так що, бачите, тут два плеча, можна сказати. Тут ось тут на одному пагоні от я залишив, я думав, що це невеличкі грони. Думаю, ну, якщо невеличкі грони, залишу дві, тобто, ну, невеличкі суцвіття. Думаю, залишу два. От цвіло, начебто невеличке було. І ось які грони, ну тут більше кілограма на одному пагоні висить.
Так що врожайність ну просто бешена. І оце ж ще ж, оце ж крилате грона. Ось це ж теж іде в оцю, тут попробуй розпутати. Тут, в общем, до 2 кг так точно висить на одному пагоні.
Угу. Зрозуміло. Можливо, цей сорт можна вирощувати і при короткій обрізці на рожках, да? Чи ні? Як ваша думка?
Не знаю, це треба дивитися технічну документацію даного сорта. Рекомендації, що дає виробник. Ну, я вирощую на довгій обрізці і на коротких, на рожках не пробував його. Нічого нема у мене таких, не можу сказати, з таких спостережень у мене немає.
Зрозуміло. Ну що, гарний врожай, враховуючи те, що і мороз весняний оцей витримав, так що якщо хто вирощує в такій місцевості, де можливі весняні заморозки, от я знаю людей, які кажуть, що все хорошо до тих пір, а вдруг весняний заморозок і все, так оцей сорт винограду має шанси витримати, але ти ж його обробляв амінофростом для захисту від морозу.
Ну, використання амінофроста, хтось каже, лається, що він нічого не спасає, нічого не допомагає. Хай ці люди залишаться при власній думці, можуть не використовувати. Ну, справа в тім, що і амінофрост треба з розумом використовувати. Якщо ми знаємо, ми ж вже дивимося прогноз погоди, виноградарі дивляться, що будуть приморозки, ймовірність приморозків висока. Ну, мінус 4 це не приморозок, це вже мороз. Просто приморозок до 1 градуса. І в ранні часи зранку. Як воно було в мене
Ну, да, на протязі години-дві.
на пів одинадцяту вже була від'ємна температура, а зранку о 6 було мінус 4 і тримався мороз до 8 години ранку, то ну, про що можна казати? На мій погляд, амінофрост працює тільки для цього. Заздалегідь треба ще обробити рослину калієм. Тобто, що ми досягаємо? Ми зменшуємо кількість води в сокі рослини, використовуючи листове живлення в якості калія. Тобто обризуємо калієм, робимо більш густим сік внутріклітинний. І потім же ж вже напередодні мороза використовуємо амінофрост.
Де у мене на каналі одна людина пише, не може мінус 4 витримувати, жодна лоза не може витримувати. Ну, мені нічого доказувати людям. Я для себе зробив власні висновки. І, не дай Бог, в наступному при потребі буду його використовувати і в подальшому. Так що на моїй ділянці при правильному застосуванні амінофрост працює.
Да, вам не треба нічого й доказувати. Це доказав виноград за вас. От цей же Reliance Регал Сідліс, он там ми Ламборджині знімали, яка чудово витримала.
Регал Сідліс.
От, і кольє імператриці знімали, та інші сорти. Все воно оброблялось за один раз однією технологією, і це витримало. Ну, були деякі й не витримали. Вон на дальній гронка флагмана, так залишилась тільки одна гронка. А от той, бачите, яка стрілка була б з порожніми етіми. От, те не витримало.
То вже ті пагони, які відновилися через місяць після морозу.
Після морозу.
І тут же ж ще висіла, ось залишилася ось грона, висіла на цьому пагані. Оце єдине, що витримало. Це ж на одному кущу прищеплено, це все прищеплено на фуршетному. Що флагман, що Регал сідліс. І ось вам наглядний приклад.
Да. <clears throat> Однакова була обробка, один витримав, другий не витримав.
І на одному кущі прищеплено.
І на одному кущі все поряд. Ну, все добре, дякую, Олександр, що поділився своїм досвідом. Досвідом не тільки як вирощувати саму ягоду, але й як її зберегти при весняних таких морозах. От. Щедрих тобі й далі врожаїв, успіхів творчих і також здоров'я і успіхів творчих всім глядачам, хто подивився. Питання пишіть в коментарі, посадковий матеріал на цей сорт винограду. Це сорт із Південної Америки. Будуть і живці будуть, да, все буде.
Ну, звісно, да.
Да, телефони в описі Олександра Гергеля, йому замовляйте і будуть вам посадковий матеріал. Мирного неба над головою і до побачення, до зустрічі в наступному відео.
На все добре вам.